Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. АТБ овочі і фрукти. Як змінилися ціни. Сьогодні у нас 15 вже липня. І подивимося ще знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду. Морква немита по 20. Ось вона, така немаленька. Картопелька 27. Це не молоденька. І мита морква 23 гривні 60 копійок. А ось молоденька картопля, але цінник далі я вам скажу. Цибулька ріпчаста вже по 14, цибулька біла 40, червона цибулька по 25, пекінська капуста 22 гривні 70 копійок, капусточка теж цінник там далі вам скажу. Огірки по 40, качан кукурудзи 28,90, але такий зовсім-зовсім малесенький. Кабачки 18,95, тобто 19 гривень. Томат рожевий 95. Тепличні томати по 65, 14% ще й знижка. Перець салатний 54. Це знижка на перець, він нам не потрібен. Яблучки сортове 89. Кавун. Кавун перший гатунок по 26. О, який він великий. І кавун безнасінний 46. Виноград рожевий 17,25 за 100 грамів. Ківі 225. Авокадо. Перший гатунок за штуку 80. А авокадо Хаас за дві штучки ось в упаковці по 80. Авокадо 210. І авокадо Хаас 158. 12% знижка. Нектарин 12 гривень 10 копійок за 100 грамів. Персик інжирний 140. Пахне. Персик перший гатунок 121 гривня, так. Апельсини 67, лохина. Ціна яка. Банани 68, яблучко шкільне 72 гривні. Це, мабуть, ось таке малесеньке зовсім. Так, Голден 90, Red Prince яблуко 95, салат листовий, ось такий гарненький, по 40. Солодкий червоний перець 126,50. Коктейльні томати 158 на гілочки.
Огірочки тепличні 46. Гладкі. Ой, вони такі м'якенькі. Капусточка 15,90, 16 гривень. Тобто як знижка. Часник 125. Картопля молоденька 22 гривні 90 копійок. Така величенька. Бурячок 119. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. Ось вони 4 гривні 69 копійок за штуку. Ну, не маленькі і невеликі. Ось так. І знижка невеличка 6% на цукор. Пакування 1 кг 31 гривня. І далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. Сир Маасдам, Гауда і Гауда без лактози пластинами. Пакування 150 грамів 58,50 в одну ціну. Сир м'який від Делюкс 175 грамів класичний і з додаванням трав також 175 грамів 56 гривень в одну ціну. Ементалер і моцарелла пластинами 48,90 в одну ціну. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка молочна варена 550 грамів пакування 107 гривень. Виріб фаршевий, ковбасний ряд чесниковий, напівкопчений 420 грамів пакування 48 гривень. Сардельки до макарошків, м'ясна лавка 164 гривні, ціна за кілограм. Ковбаса варена, м'ясна лавка від своєї лінії, тигриня 400 грамів пакування 92 гривні. Ковбаса, ковбасний ряд, розумний вибір, салямі варена 500 грамів пакування 58 гривень 30 копійок. Сосиски індичі з сиром приготовлені на пару 215 грамів пакування 46,90. Шинка куряча, м'ясна лавка від своєї лінії 500 грамів пакування 109. Паштет, ковбасний ряд, розумний вибір 125 грамів 14,50.
Майонез смачний від своєї лінії 500 грамів пакування 37,50. Майонез від своєї лінії смачний, пакування вже 300 грамів 28,90. Майонез від своєї лінії 72%, 300 грамів пакування 31 гривня 50 копійок. Майонезний соус від своєї лінії 500 грамів пакування 28,50. Кетчуп до шашлику та лагідний королівський смак, пакування 400 грамів 30 гривень 50 копійок в одну ціну. Соус від Чумак, лаваш, рол та бургер 200 грамів пакування 22 гривні 50 копійок в одну ціну. Олія олейна рафінована 850 об'єм 72 гривні 90 копійок. Олейна рафінована літр 800 165. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів 48,90. Сканді сардина у томатному соусі 240 грамів 62 гривні. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 48,50. Кілька різьке золото у томатному соусі 280 грамів 64 гривні. Боцман сардина бланшована в олії 240 грамів 60 гривень. Боцман сардина у томатному соусі 54. Масло ферма 180 грамів 73%, 75,50. Йогурт Делісімо з різними смаками з вишнею 118 грамів 25 гривень. Фантазія Делісімо. Хрусткі кульки з солоною карамелю і шоколадною глазур'ю з кульками 100 грамів 26,30 в одну ціну. Яготинське для дітей. Сиркова паста, яблуко полуничка, банан, малина слива, персик, чорниця 90 грамів 14,50. І яготинське для дітей сир кисломолочний 14. Вареники з картоплею та лісовими грибами Геркулес, пакування 440 грамів 36,90. І вареники з картоплею та м'ясом Геркулес, пакування 600 грамів 62 гривні 90 копійок. Тісто від своєї лінії листкове 900 грамів пакування 58,90.
Оселедець філе шматочки в олії від своєї лінії 180 грамів 45 гривень. І оселедець філе шматочки в олії від своєї лінії 300 грамів пакування 69,50. Чай від Делюкс заварний, чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів 80 грамів пакування 48,90. Чай зелений від Делюкс, листовий заварний 100 грамів пакування 56 гривень. Чай чорний, гранульований заварний, розумний вибір 180 грамів 48,50. День у день чай чорний, листовий заварний 100 грамів пакування 41 гривня 50 копійок. Чай чорний лаваре в пакетиках з бергамотом і зелений 24 пакетика 52 гривні 90 копійок в одну ціну. Кава розчинна сублімована Gold 200 грамів пакування 294. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 200 грамів пакування 385 гривень. Кава зі Львова, ірландський крем мелена 225 грамів 162 гривні 90 копійок. Кава зі Львова львівська 240 грамів 145,50. Кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів 124 гривні. Батончик від Рошен з різними смаками 16,50 в одну ціну. Прянички від своєї лінії з начинкою літній сад 300 грамів пакування 26,90. Пряники запорізькі та молочні 300 грамів пакування 25,30. Малютки прянички теж від своєї лінії 22 гривні 90 копійок. Печиво Деліція, пакування 290 грамів 27,50. Печиво Лавіта в глазурі різними начинками, апельсин і малинка. Пакування 135 грамів 26,50.